Усім привіт! Ви дивитеся «Синергію», проєкт про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
І ми його ведучі Настя.
Та Микита. І сьогодні в останній день 2022 року ми хочемо уперше вийти перед вами лише з відео, поговорити про цей рік, що він значить для нас і в особливості для Синергії, для чого ми тут усі і зібралися. І побажаємо вам щасливих, гарних і мирних свят.
Тож почнемо з історії. Як взагалі зародилася наша Синергія?
У минулому випуску, який ми випустили на подкаст-платформах вчора, ми розбирали мої плани на рік. І так вийшло, що там був пункт про створення власного бренду. Я це планував у лютому, і так воно поступово-поступово розвивалося, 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 що 24 серпня я написав Насті, що, блін, от треба якийсь от власний бренд придумати, бо це те, що ось мені потрібно, як я буду реалізувати себе в житті і чим я хочу займатися, чим я хочу жити, знаєте, на чому я хочу заробляти і в подальшому житті. Так воно поговорилося, поговорилося і бац, так давай щось створимо разом, бо ми про це говорили вже і 2 квітня.
Тоді ми якраз говорили, власне, про подкаст, хотіли його створювати в сфері літератури, а саме української. Ми вважали, що це буде і дуже цікаво, і дуже актуально. Ну і подкасти, особливо в українському інформаційному просторі, починали тільки активно розвиватися, формуватися ринок. Тому ми вважали, що це буде прям те, що треба.
Та, ми так вважали, це ми так зараз говоримо, але тоді так ми просто слово, два слова, ну так, просто розмірковували. Тобто це не були плани, це просто були якісь розмови, але увесь цей час, певно, воно якось дозрівало, достигало. І знову ж таки, 24 серпня ми вирішили, що будемо створювати дійсно. Ми налаштувалися на те, що ми зробимо свій власний подкаст.
І, до речі, як ми радили у випуску про планування, ми чітко поставили собі дедлайн. Тобто ми сказали, що 18 вересня ми хочемо випустити перший випуск. Якщо б ми цього не сказали, то ми б могли готуватися ще довго, особливо я. Бо у мене мало бути все ідеально, все просто прекрасно, на найвищому рівні.
Угу, абсолютно так.
Але ми поставили дедлайн, І все. І почали працювати. І перший випуск ми записали навіть просто, по приколу, давай запишемо, щось буде.
Да, ну те, що по приколу, а просто от почали запис, от що було у нас, то і виклали. Ми отримали величезний, класний фідбек, за що кожному нашому глядачеві і глядачці великий-великий лайк. Ось. І тим, хто нас слухає. Бо це дійсно надихнуло, і ми зрозуміли, що якщо ми будемо продовжувати, у нас продукт буде ставати лише кращим, і це буде подобатися якомога більшій кількості людей. Ми його випустили просто тому, що настало те число, коли ми його повинні були випустити. Насправді він мав у собі купу недоліків, купу якихось недопрацювань. Ми просто нічого не вміли робити, і ми це все робили навпомацки. Тобто, як виходило, так і виходило.
Але ми ще на березі домовилися, що навіть якщо не буде ідеально, ми все одно будемо пробувати і рухатися, тому що нам це дуже подобається. Ми отримуємо кайф від того, що ми записуємо випуски, монтуємо їх, працюємо взагалі над розвитком синергії, тому що це наша якась сродна праця, як казав Григорій Сковорода. Нам подобається ділитися своїми думками, баченнями світу з іншими і отримувати фідбек, чути, що це допомагає і це комусь дуже цінно і важливо.
Тому що ми знаємо на власних досвідах, що це дійсно допомагає, те, що ми кажемо одне одному, те, що ми кажемо там іншим людям, і від яких ми реально отримуємо фідбек, що наші думки, наші слова комусь дійсно допомагають, і ми побачили у цьому перспективу.
І ось так, саме через те, що ми кожен сам по собі комусь щось розказував, нам казали, що це класні думки, вони комусь допомагають, ми вирішили, а якщо ми будемо все це казати разом, то від цього ефекту буде ще більше.
Угу.
Ось так і народилась саме синергія, коли ефект від двох набагато більше, аніж був би ефект від одного.
Так, і що важливо примітити, синергія – це тоді, коли 1 плюс 1 дорівнює не просто 2. Цей результат, він розростається у геометричній прогресії, і, як ми кажемо, синергія – це коли 1 плюс 1 дорівнює нескінченності. Це дійсно так, і це класно працює, особливо після випуску про негативні думки, наприклад, або про прийняття тіла. Насправді це для нас були максимально терапевтичні випуски, після яких нам самим стало жити краще, після того, як ми про це все поговорили і це все проговорили для себе самих. Тобто Те, що ми говоримо в Синергії, є абсолютним віддзеркаленням того, ким ми є насправді в житті і які слова ми використовуємо, які думки думаємо. Тобто кожне слово, яке ми сказали впродовж цих 3 місяців, 3,5 місяців, вони є справжніми і в них криється справжнє життя. Вони є самим життям.
За ці 3 місяці ми досягли доволі великих результатів.
Результати.
<laughs> Так, саме час настав підбивати підсумки. Спочатку ми виходили тільки на подкаст-платформах, <laughs> і навіть не одразу на всіх. Тепер ми є на Google та Apple Podcasts, а також на Spotify. І виходимо на YouTube. І скоро це будуть не просто записи, а реально подкасти з відео. Також ми створили TikTok, куди викладаємо найцікавіші моменти з випусків, і розвиваємо Instagram. Там у нас просто як методичка до наших випусків, там купа різних порад, важливих моментів, і іноді ми навіть самі звертаємося до них і використовуємо для вирішення якихось своїх питань.
Щодо результатів, ми випустили 13 випусків і 2 міні-випуски, тобто в загальній кількості 15 випусків на подкаст-платформах.
Колись нам здавалося це чимось просто нереальним і неможливим, але впродовж цих 3 місяців ми просто це робили, отримували від цього величезну насолоду і віддавалися цьому наповну, тому що ми дійсно робили це не тому, що там хтось сказав або тому, що потрібно, а тому, що ми цього прагнули і дуже хотіли. І нам дуже приємно, що ми отримуємо такий самий щирий, чесний і дуже-дуже-дуже приємний фідбек від вас, наших слухачів і тепер вже глядачів. Розкажемо вам і кілька наших планів на наступний рік. Ми будемо ще більше розвивати синергію і вкладатися в неї. Будемо розвивати наш YouTube-канал, планувати сезони, змінимо дизайн в Інстаграмі і запустимо Patreon. Тож, якщо ви вже думали про те, що хотіли би нас підтримати, готуйтеся, скоро ця можливість з'явиться, і ми зможемо робити ще кращий контент і радувати вас ще більше.
І тому Синергія стала цього року для нас дійсно продовженням, органічним продовженням нашого повсякденного життя, яким воно було до 24 серпня. Ми плануємо так далі розвиватися, ставати у цьому кращому, для того, щоб нас побачило якомога більше людей, що залежить, зокрема, і від вас, наші дорогі любі підписники. Діліться нами з вашими друзями, репостіть нас, коментуйте, просувайте нас, якщо вам дійсно подобається наш контент, бо ми його робимо з усім щирим нашим відкритим серцем і з усією любов'ю до цього проєкту, який став для нас життям. І ми ж недаремно сьогодні у святкових светриках з оленями та з серденьками. Ми хотіли би вам побажати щасливих свят, мирних і спокійних свят, гарно провести його так, як хочеться вам, екологічно, комфортно, так, про що ми говорили у всіх попередніх випусках цього року. Бажаємо вам, щоб наступний рік був кращим за цей рік, був спокійнішим, щоб якомога менше людей, яких YouTube не дуже любить, щоб ми називали, псували або якось взагалі впливали на наше життя, бо ми є українцями і тими, хто любить розважитися, любить посміятися навіть тоді, коли здається, що життя просто руйнується. Ось, тому бажаємо вам сміятися наступного року, бути радісними і, в першу чергу, бути самими собою.
Бажаємо вам розуміти себе і чути. Будь-які рішення і справи, які ви будете виконувати, робіть тільки тому, що ви дійсно цього хочете, і це бажання йде у вас зсередини. Живіть щасливе і задоволене життя і отримуйте цю насолоду від кожного свого дня. Любіть своїх рідних, будьте поряд, проводьте час з важливими і близькими для вас людьми. Зберігайте світло і поширюйте його. Воно завжди з нами. Ось тут, всередині.
І з вами була Синергія, проєкт про стосунки із собою, іншими людьми та світом. З Новим роком!